Здравствуйте. І знову наше включення, новий влог Стетхема. Поздороваться позвали. Він підходить, здороваться, каже, є сигарета сразу сходу.
Давай покурим сходу, прикинь.
Ну, любому.
Ну, по-братски, типа. Я говорю, я спешу, занятой человек.
От если ви бачите Стетхема, дайте йому сигаретку. Ну,
Да слышишь, нахуя ты такое?
поначалу сигаретку.
Ну, я что, типа, на посон, типа, не бачиш?
Не, ну, хай угостять, если що.
Не, ну, бля, ну да.
Може, пачечкою.
А что, да?
Зараз ми залітаємо в АТБ, а потім йдемо на... Куди ми йдемо?
А рядом типа.
О, і там ми будемо знімати вам серйозний обширний відео розпрос про те, як там проходили раніше не ці.
50, да.
Да, як проходили раніше там времена і що там взагалі несеться. Все, до зустрічі. Ну і що, це наше нове включення. Ми виходимо, то якби по парку походить.
Да ты, блядь, вперед, получается, иди.
А ти куди йдеш назад?
Я, братан, гуляю через внизу.
Дивіться, сьогодні Стетхем він ферзь. Ну ферзь, ну подивіться. Чув, так а що цей? Чого нас не впустили? Ми хотіли сьогодні піти на грязелічебницю, і нас не впустили.
Я не знаю, ну.
Сказали, що типа Стетхема впустять, якщо він типа одну бров збриє, типа, а так ні.
Не похуй, я перепрыгну через три стіни.
Через три стіни? Ну ми все одно туди дійдемо, да?
Я не знаю, своїм весом.
Погнали. Ми що?
Ага, да? Ну, їбав.
З моїм весом? Давай, з моїм весом і з твоїм цим, і з твоїм тупізмом.
Бля, я колись така хуйня, короче, треба було перелізти в школу. А там, получается, як? Зробили такий забор сіточний. І була закльопка між ними посередині. І вона, ну, ніч, і не видно було, що вона закрита. І я вилажу, короче, і воно як починає, короче, як метелять починає, ну.
Не кричи, діти сплять.
Ужасно.
І що, <laughs> не п'є, і що?
Я почти не впав.
<laughs> Чуть не впав?
Ну да, вона відкрилася, дверка відкрилася. І...
Ладно, ладно, зараз цей перевод. Стетхем заліз на калітку, яка отако шаталась, типа, катався, ну, типа, хотів перелізти, а вона була відкрита. І вона відкрилась, він чуть не впав. Да? О, бачите, перевод. Ну тут, да, по-любому перевод, потому що, ну, по-другому ніяк. Скажи, ти хочеш в влогі зняти? Хочете, ми будемо підходити до цих, до прохожих?
Де? Де? Де пес?
Де, та то ж.
Де пес?
Ззаді пес каже. Не трогай вообще.
Пес, пес, будеш майонез?
Що ти вообще робиш? Ти що?
Бачу.
Чуєш? <laughs> Ми зараз йдемо туди го.
Ради Бога Христа.
Туди го. Бога Христа.
Собор Христа.
То собор.
Ну.
Ти що таке говориш? Богохульник.
Курва, ты я понимаю.
Ні, ти таке не роби мені окультику свою оцю в кліпах. Ми влог нормальний, серйозний. Пацани.
Серьезный!
<laughs> Пацани.
Чисто серьезный!
Пацани з району.
Блядь, серьезнее некуда уже.
Давай йдемо туди, туди, туди. Туди. Йдемо.
Ты хоть перелез?
Зараз перелізеш. Пошли. Ми зараз рішимо це питаннячко. <laughs> Чуть не впав. А ну ще зроби цей фільм. Дивіться. Це ми робимо такі ефекти. Ефекти такі робимо. Ну, зйомка, звісно, айс. Дивіться. Вебкем! Давай кувирок.
Я ничего не хочу.
Ну, а міг би, да?
Тільки курточку посмотрю. Да.
А зараз ми перелазимо туди. І це наш настоящий відеовлог, серйозна екскурсія. І ми хочемо достигнути вершин.
Він так точно.
А ти що, ні? Ти ж серйозний.
А я простой.
Подивись на себе, ти ж в натурі медійна личность.
Ну, прям, Серьезный человек.
Ні-ні-ні. Ми заходимо сюди. Сюди.
Ну, я походу не снимаю, да?
Все знімає. Заходимо сюди і покажемо вам наш новий відеовлог. Зустрічайте там нас вже.
Так я...
Коротше, хотіли зайти, нас не пустили, там якісь депутати щось знімають, непонятно що. Все, їм доставай ствол.
На, заряди.
Да доставай ствол.
Дайте заряжу.
Та бистріше.
Ти що?
Та не заряджай так, давай, зараз ми не. Воно там, коротше.
А я тебе посадь.
Дивись, отам вони ходять. Ми хотіли туди зайти.
Да, да.
Давай, попа в зданні зроби їм. Скажи ще раз.
Ти сирена.
А викупаєш оце тут, отам. Там басейн, там було, там типа два басейна. Це взагалі грязелечебниця, така движуха, типа.
Мне кажется, все
Ні, це больничка була колись. Туди приходили, там є тренажерний зал, електрофорези, всякі теми.
Я там був.
І оце здання, це там два басейни. Один був типа для взрослих, другий для дітей.
Ну, понятно.
І там що для взрослих, то я чув, там нормально ці, ну, бабушки приходили, вони там, ну, поплавали.
Вольво мили?
Ти вульва. В тебе в голові вульва в натурі серйозна.
І це, і типа нормас було. Ну ще є типа легенда дуже серйозна про бубліморфін. Ну, про бубліморфін це серйозна дуже легенда, якщо ви хочете її почути.
Не надо, даже не чути, нахуй воно вам надо.
Ставте лайк.
Як це? Треба поставити 100 лайків.
Наркотики не доведут до добра.
Які наркотики, ти що?
А що це, бубний морфін?
Дурне, що ти несеш? У тебе в голові вообще вже, я тобі кажу, тебе депутат той як нахер послав, ти йобнувся, дивись.
Да.
Які наркотики? То лічення для наркоманії, бубліморфіном в больниці, блядь.
А, я понял, я зрозумів.
І це, якщо ви хочете узнати, як то все там було, 100 лайків, і то буде. Дивіться. А знаєте, чого він такий невміняємий?
А коментарі ще, блядь.
А, і коментарій треба, щоб в натурі був. І напишіть в коментарі, чи Стетхем невміняємий.
А, сука.
Дивіться, що робить. Ну, от ось наш <laughs> влог закінчився.
Вооружено надо. Що розсіяти не?
Нащо ти людей лякаєш? Ось наш влог підійшов к концу, ну ми нормально цей. Пройшлись, хоч прогулялись. Ого, там великі блогери йдуть, надо, короче, все, до свидания. Пока, прощайся. Прощай. Тако, значить, знову включення. Покормили голуба. І що? Чув?
На, по ньому стрілять, да?
По Наополі. Покажи, який ти, ну, серйозний, проворний. Заряди там.
Дальше
Пристрели щось, ну, поки нікого нема.
тачку якусь.
Та ну воно по пеньку хоча б.
Та надо зарядить, стой.
Все, тоді не треба, коротше. Ти міг би підготовитися чи не міг?
Ну и все.
На пеньок, на кортах, якщо, ну, це ж буде фотка чи ні?
Я думаю.
Дивись.
Минуту можно подумать?
Не можна.
Две котеля.
Не треба таке знімати.
Дичь котеля.
<laughs> Дідько теля.
Ну, з ним нормально все. О, валет.
Валерчик?
Ну.
Давай, здоровайся.
Работа на складі, короче.
Каже Валерчик.
І там було два кореша, типу. І вони вічно там, ну, хабатились, типу, на прикол, типу, якщо такі.
Картон. Картон вони собирали і здавали.
Да.
Ну.
Вічно надо було подобавлять, ну, типу, прикол. А, це не Валера.
Валерчик добав, да? Ну, конечно. Перепутав діда з Валерою.
Я извиняюсь, це не Валера.
Ого, діда трошки, да, понесло.
Чи це мене унесло?
А цей. Якщо кусає пес скажений, то що ти потім, ну, скаженим стаєш чи нічого?
Не знаю, прогибам так.
Скаженим. Бля, я собака кусає скажена, бля, що з тобою робиться, блядь?
Ну, ти не знаєш.
Я обращаюсь в специальные службы, приезжают службы.
Давай обратимося до людей, щоб вони нам в коментарях написали, що відбувається. Давай.
Да, конечно, я тобі за.
Ну, напишіть, що робиться, якщо скажена собака кусає. Ти стаєш скаженим чи ні? Ого!
Я думаю, що не. Ну тут близько, я гримить, дивіться, чуєте?
Ого!
Пісець, бля.
Треш-контент! Треш-контент!
Падай, падай на землю.
Тихо, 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 тихо.
О, не, нормально, нормально.
А що робиться?
Ребят. Это дерева рубай.
А, комунальні услуги. Ну нічого, ми заходимо додому. Все, всім пока, спасибо, що були з нами. Стетхем. Стетхем нема. Стетхем.
Да, все, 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 всем спасибо, всем пока.
Пока.